Яким чином подивитись якраз ці моменти? Наприклад, от ви виписали 10 конкурентів і хочете подивитись, а яка ж там у них є реклама в Google? Да, от ви подивились по Similar, що вони використовують платну рекламу, і далі ви хочете подивитись, а як ця реклама в Google у них виглядає. Для цього є інструмент, який називається Центр прозорості реклами. Тут є посилання на нього. Показую на прикладі Comfy, щоб продовжити логічно. Ви вводите усі теми, назву магазина Comfy.ua, і ви бачите, як виглядає реклама. І, відповідно, теж ви можете подивитись, а на які категорії вони ведуть рекламу, на чому вони роблять акцент. Перейти на ці категорії, подивитись, як вони виглядають. І таким чином ви можете продовжити те дослідження, про яке ми з вами говорили тільки що. Да? Ось такий інструмент. Друзі, збережіть його собі теж обов'язково. І ваше домашнє завдання – це на основі вашого конкурентного аналізу подивитись, як конкуренти використовують Google рекламу, як виглядають їх оголошення, що вони там пишуть, які вони там переваги використовують в описі.